Здавалося б, що може бути простіше за душ? Зранку, щоб прокинутися, увечері, щоб розслабитися. Але після шістдесяти років навіть така звична процедура може становити справжню загрозу для здоров'я. Сьогодні поговоримо про час, коли літнім людям краще не приймати душ, і як робити це безпечно. Перше – ранковий душ одразу після пробудження. Багато хто любить прокидатися і відразу йти у ванну. Але після шістдесяти тіло реагує інакше. Судини стають крихкими, тиск нестабільний, серце чутливе до температурних перепадів. Якщо ви ще напівсонні заходите під гарячу чи холодну воду, судини різко звужуються, серце працює інтенсивніше, а ризик інсульту чи інфаркту зростає. Приклад. Микола Іванович, шістдесят чотири роки, усе життя мився вранці. Одного разу після душу йому стало зле – запаморочення, потемніння в очах. Лікарі сказали різке падіння тиску через гарячу воду. Тепер він приймає душ пізніше і почувається чудово. До речі, якщо вам подобається те, що я роблю, підтримайте це відео, поставте лайк і підпишіться. Бо для мене кожен лайк як чашка кави з добрим словом. А без цього YouTube просто не покаже нас іншим людям. Друге. Гарячий душ пізно ввечері. Після шістдесяти гаряча вода перед сном перевантажує серце. Коли організм готується до відпочинку, процеси сповільнюються. А гарячий душ, навпаки, стимулює роботу серця і судин. Результат – безсоння, тривожний сон і слабкість уранці. Порада – приймайте теплий короткий душ вдень, а ввечері просто обмийте обличчя або ноги, і сон стане спокійнішим. Третє. Душ одразу після їжі. Після їжі кров приливає до шлунка. Якщо в цей момент піти в душ, вона відтікає до шкіри, травлення сповільнюється. Можливі запаморочення, слабкість, нудота. Найкраще чекати хоча б годину після їжі, перш ніж йти у ванну. Четверте. Нічний душ після двадцять третьої години. Літні люди часто страждають на безсоння, але нічний душ не допомагає. Навпаки, активізує нервову систему. Після нього важко заснути, серце б'ється частіше, мозок вмикається. Краще зробити теплу ванночку для ніг або кілька хвилин глибокого дихання перед сном. П'яте.
Холодний душ для бадьорості. Закартування – це добре, але після шістдесяти різкий холод може викликати спазм судин або навіть зупинку серця. Безпечніше – обтирання вологим рушником або поступове зниження температури води. Підсумок. Час і спосіб прийняття душу у старшому віці – це не дрібниця, а питання здоров'я і навіть життя. Прості зміни у щоденних звичках можуть продовжити роки активності. І, друзі, маленька ремарка від мене. Якщо хочете підтримати мій канал, щоб я й далі розбирав усі ці життєві ребуси простою людською мовою, в описі під відео є посилання «Підтримати проєкт». Можна кинути символічний донат хоч на чашку кави. Ви не уявляєте, як це надихає продовжувати. Наостанок, пам'ятайте, після шістдесяти кожна звичка має бути розумною і безпечною. Бережіть своє серце, нерви та спокій. І нехай кожен ваш день буде наповнений здоров'ям і світлом. Напишіть у коментарях, який із пунктів вам найбільше запам'ятався. Це допоможе іншим. Переходьте на мій канал. Там ще багато цікавих і корисних відео про здоров'я, довголіття та мудрість віку.